Вітаю, слава Україні! На огляді ніж від TwoSun. От такий тантоїд. Модель називається TS366. Так, покажу по порядку. Рукоять основне це титан і вставка з мікарти такої коричневої. Великий бекспейсер для темляка. Ой, великий отвір, бекспейсер невеличкий. Вибачаюсь, так. Протилежна сторона все аналогічно, подібно, frame lock з сухарем плюс кліпса титанова. Середньої жорсткості, все добре. Клин строго по центру, в осьовому у нас керамічний підшипник. Відкривається він тільки класичним фліпером, класичний заплавничок. Тут є вроді плавничок такий для фронт фліпера, але він не захвачується. Є такий паз, як би можна відкрити, але він теж не захвачується. Тому це його, не знаю, дизайнерський ізиск получився. Двома руками воно відкривається дуже гарно. А одною рукою захватити неможливо. Тому відкриття тільки одне. Ось таке. Так, frame lock, замок frame. Заходить на товщину сухаря, запасу приблизно половину. Облегшень більше немає. Вага ножа 117 грам. Баланс ідеальний на підпальцевій. В хваті, ну, хват достатньо зручний. Є насічки, все повністю як положено. Любим хватом все дуже добре. Так, лезо. На лезі у нас сендвік 14C28N. Покриття Stonewashed. Спуски прямі, чуть вище середини, тантоїд. Ну, такі пазики тут є, але вони для відкриття тільки двома руками. По обуху у нас 3,6, зведення в районі 0,5 тут і 0,6 на танто. Товщина рукояті 14,1 мм. Габарити. Так. Загальна довжина 214 мм і довжина леза, зараз заміряємо, трохи більше 9 см, 91-92 мм. От такий тантоїд від Тусана з дуже гарних матеріалів і, як завжди, з ідеальною якістю. Рекомендую.